Всім привіт, друзі! Сьогодні обірвала трошки слив своїх, ось такі шикарні великі сливи, бачите? Дуже великі, дуже смачні ці сливи, такі м'ясисті. І я думаю, що сьогодні я їх закрию в сиропі і все вам покажу. Ось тако беру банку, 3-літрові банки, і повні-повні до верха набираю слив. Ось так я набрала 3-літрову банку, бачите? І зараз поміряю, скільки піде сюди цю банку води, щоб потім знати, скільки давати води на маринад. І так, друзі, в одну 3-літрову банку йде 1 літр і 200 мл води. Тих 200 мл, я думаю, перекриє цукор. Отже, на 3-літрову банку нам треба літр води. І так, друзі, на наші 3 трьохлітрові банки слив ми беремо 3 літра води, кілограм цукру і 1 чайну ложку з гіркою лимонної кислоти. Тепер цю нашу суміш, сироп, маринад, хто як говорить, доводимо до кипіння, щоб наш цукор дуже добре розчинився. І будемо цією сумішю заливати наші сливи. Наш маринад, друзі, зварився. І ось так гарячим маринадом до верха сироп, верніше цукровий, ми заливаємо наші сливи так, щоб сливи втопилися. Закриваємо кришечкою і кладемо варити. На дно нашої кастрюльки, друзі, кладемо рушничок. І ось так кладемо банку. Вода гаряча відразу, тому що маринад гарячий, щоб нам не трісла баночка. І тепер прикриваємо ось так кришечкою. Від закипання, друзі, має пройти 20-25 хвилин, тому що в нас 3-літрова банка. Якщо літрова, друзі, 10-15 хвилин. Все, чекаємо. І так, друзі, наша перша банка закрита. Подивіться вже, який колір. Друзі, яка це красота, а яка смакота, тому що я спробувала наш сироп на смак. Ну, це дуже смачно. Дуже смачно, друзі. Готуйте обов'язково, хто має сливи, обов'язково закривайте Сливи в сиропі. А ще, друзі, я вам мушу показати ось такі гарні квіточки. Бачите, які гарні квіти? Я їх отримую, друзі, кожного дня. Ось такі шикарні ромашечки мені дарує мій маленький коханий синочок. Все, мої любі. Закривайте обов'язково, закривайте сливки в сиропі.